Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу наш огляд про дошку під назвою Sunny Molti з колекції Decor Line. Розглянемо її ближче. Sunny Molti – це трисмугова підлога з дубу високої селекції, що має натуральну гладеньку поверхню та теплий природний колір. Дуб вельми цінують у світі за його красу, а ще за високу твердість та щільність. Тому саме дубова дошка є лідером серед європейських виробників. Дуб є дуже міцним матеріалом, і щоб його пошкодити, потрібно ще гарно постаратися. Також справжнє дубове покриття має безліч переваг, серед яких антистатичний, антисептичний, звукопоглинальний ефекти та низька теплопровідність. Тому така підлога не гнитиме, не притягуватиме пил та не гримітиме, а її верхній шар навіть в холодні пори року залишатиметься теплим. До того ж, дубова підлога є дуже універсальною, що дозволяє дизайнерам втілювати будь-які задуми у багатьох стилях. Кожна мостина Sunny Molti має розмір 207 мм на 2 метри 200 мм та складається з кількох коротеньких планок, що проклеєні палубним методом. Товщина дощок 14 мм. Ця паркетна дошка є готовим продуктом і в заводських умовах вже вкрита УВ-стійкою олією, тому її можна відразу укладати без подальшої обробки. В промисловому виробництві цю олію висушують за допомогою ультрафіолетових променів. Поверхня дошки стає досить твердою і зносостійкою, але в подальшій експлуатації вона піддається покриттю натуральною олією. Таким чином можна позбутися від невеликих ушкоджень або легких подряпин дошки без необхідності в її шліфуванні, на відміну від процесу оновлення лакованих підлог. Причому термін служби такої поверхні досить тривалий. Паркетна дошка Sunny Molti має відносно доступну ціну завдяки тому, що з дуба виготовляють лише її верхній шар, а нижні частини дошки виготовляють з більш дешевої породи деревини сосни. Така конструкція ще й забезпечує їй високу стабільність та стійкість до вологотемпературних змін у приміщенні. Найпростіший і найдешевший спосіб її укладання – на підкладку. Це також дозволяє виконати швидкий демонтаж у випадку заміни підлоги або окремих пошкоджених планок. Найтихіший спосіб, але вже дорожчий, на паркетний клей. Особливо рекомендований при укладанні дощок на підлоги з підігрівом. Це позбавить вас від найменшого хрусту чи скрипу у з'єднаннях мостин в процесі експлуатації. Як при плаваючому, так і при клеєвому методі гарантія на паркетну дошку Sunny Molti складатиме 20 років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!